Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Настав той день. Той самий день, коли я вам розповім детально про мій новий проект, а саме про покрокову відеоінструкцію, як відкрити транспортну компанію в Польщі та виконувати вантажні перевезення усіма країнами Європи грузовими автомобілями від 2,5 тонн до 3,5 тонн. Старт проекту дуже скоро, буквально за декілька днів. Обов'язково підписуйтеся на мій інстаграм, оскільки саме в інстаграмі я скажу в першу чергу дату старту проекту. В першу чергу, звичайно, буде інформація про відкриття транспортної компанії, повністю уся інформація, яку необхідно знати перед стартом, та інформація, яку потрібно знати в процесі ведення бізнесу. Цю відеоінструкцію я створила на підставі ваших запитань на консультаціях та досвіду, який ми здобули за останні 7 років ведення бізнесу у Польщі, 5 з яких саме транспортного. Я взагалі рахую, що усі ці роки це у нас було інтенсивне навчання. Ми розбирали усі деталі транспортного та логістичного бізнесу. І усі ці роки навчання, які ми віддали, я зібрала в цей один проект і ці знання передаю вам. Зараз у нас дуже інтенсивний розвиток, масштабування, багато нових проєктів буде пов'язаних із транспортним бізнесом. І так завжди, друзі, на початку. Спочатку ви вчитеся і не потрібно спішити. В більшості випадках, якщо перший час гарно розібратися в усіх, усіх деталях, потім швидкість вашого росту може бути x2, x3 і навіть x10, оскільки ви вже будете зі знаннями, з досвідом і будете впевнені в собі. І будете приймати більше правильних рішень, і відповідний буде результат. За останні 6 місяців я провела біля 60 консультацій і дуже добре знаю, яка інформація вам потрібна і як її потрібно донести. Знаю, що, можливо, дехто після проходження відеоінструкції, можливо, скаже, що занадто багато інформації і що дуже сильно подробно розказано. Але краще ви мені скажете, що цієї інформації забагато, аніж те, що чогось не вистачає. Все, що я можу зараз сказати, що це буде розрив. Оце я дуже кайфанула від процесу створення цієї відеоінструкції. Я в цей проект вклала всю свою душу, все своє серце, всі свої сили, величезну кількість енергії, і мені здається, що навіть більше, ніж в мене її було. І кожний, кожний учасник після проходження моєї відеоінструкції це відчує. Я в цьому впевнена на мільярд відсотків. Я думаю, ви зараз навіть в відео відчуваєте мою енергію. І якщо, ви знаєте, якщо я хоча б одній людині, а я знаю, що кількість буде набагато більша, якщо я полегшу і допоможу на початку запуску, якщо я відкрию очі на транспортний бізнес, ось це для мене буде найбільший кайф. І це буде означати, що я добре зробила свою роботу. Ось це моя основна ціль – полегшити процес запуску початківцям і дати впевненість в собі, оскільки впевненість в собі вам дають в першу чергу знання. Якби мені 5 років тому хтось Дав таку відеоінструкцію, я навіть не знаю, наскільки нам би було тоді легше на початку. Я вам скажу чесно, от на початку мені взагалі не було страшно нічого, оскільки було дуже величезне бажання. Єдине, що мене лякало, це мала кількість інформації. А саме найгірше, взагалі не було в кого її взяти. А коли є інформація, страх притуплюється, і він набагато менше. Я це вже багато разів говорила. З інформацією людина почуває себе в першу чергу впевненішою, а коли людина впевнена в собі, то повірте, тоді життя кардинально міняється. І не лише в бізнесі. Тоді весь світ йде не проти, як інколи багатьом здається, а разом з вами. Тоді формується позитивне ставлення до ситуації, людина стає змотивованіша, вона приймає більше правильних рішень, а головне, вона діє. Не просто говорить, як багато людей просто говорить, а діє. А далі отримує результат. А коли є результат, тоді є енергія, тоді є задоволення і тоді є щастя. Тому я створила цю відеоінструкцію для того, щоб полегшити ваше життя під час відкриття. Я ось це так і називаю. Щоб ось цей страх, який є у більшості, майже у всіх людей на початку, через малу кількість інформації, не лякав вас і не був причиною відмови від відкриття транспортного бізнесу. Я хочу, щоб ви були в першу чергу впевнені в собі, змотивовані, повні сил та енергії і готові були міняти своє життя. І як би важко не було, щоб ви згадували цю відеоінструкцію і щоб не зупинялися, і щоб не здавалися ніколи. Також я зробила цю відеоінструкцію через те, що, друзі, на консультаціях неможливо вам розповісти усього. І навіть якщо би ми з вами сиділи, спілкувалися хоч цілий день, ви і так 50% забуваєте того, що я вам розповідаю. Та й ви самі, кому я проводила консультацію, добре це пам'ятаєте. В декого взагалі від величезної кількості інформації починає після консультації робитися каша в голові. Мені ось так ви самі дехто мені ось так говорили. І я також не робот, я багато чого можу забутися під час консультації. А якщо це щось важливе, наприклад, неможливо, я ще раз повторюсь, неможливо розповісти усе під час консультації. І ви самі добре це знаєте, тому навіть не потрібно це повторювати. Але тепер у вас буде уся покрокова інформація у відео. Ви можете у будь-який момент переглянути, а ще, крім відео, буде також скорочений опис з текстом інструкції. Можна навіть взяти собі, піти, видрукувати та перечитувати. Давайте я вам покроково розповім за кожний модуль і яка інформація буде у відеоінструкції. Але перед тим я вам ще, можливо, хтось в інстаграмі вже чув, я вам порівняю, з чим я порівнюю свій проект.
Це нібито як взяли ось так всю різну їжу, поскладали вам на тарілку, пережували її, а потім вас нагодували. Ось це справді, це є ідеальний опис моєї відеоінструкції. В першу чергу ви дізнаєтеся, які рішення потрібно прийняти перед відкриттям транспортної компанії, щоб потім ви не втрачали найголовніше свій час та гроші. Ми поговоримо про єдноособову діяльність та спілку ЗО, про сплату податків, про лізинг та про БУ, про переваги, на яких умовах потрібно домовлятися про лізинг, як його отримати нововідкритим компаніям, про комплектацію, обов'язково поговоримо про комплектацію, необхідну для вашого грузовика, щоб потім ви не втрачали по 50 тисяч злотих. Бо знаю такі ситуації, коли дилер, ну це їхня задача, в них така робота, коли дилер бачить, що ви не розумієтеся в комплектаціях, а вам терміново потрібний грузовик, він, звичайно, намагається дорахувати вам таку комплектацію, що там за буса ціна перевищує за 50 тисяч злотих. Для чого вам ці 50 тисяч переплачувати? Ну, я це називаю, що це люди переплачують за незнання, за брак інформації. Це я вам розповіла реальні історії життя. Були такі випадки і не раз на консультаціях, коли мені показували специфікацію, а там ціна така дорахована. Я не розумію взагалі, для чого з такою комплектацією купляти буса. Ви ж його не купляєте в якихось своїх туристичних цілях, ви ж для бізнесу це купляєте, для чого переплачувати? Ну, ви зрозуміли. Далі ми обговоримо, скільки потрібно стартового капіталу. Все буде покроково розписано, щоб ви бачили конкретну суму. Дуже важливо знати все конкретно і чітко. Теж скільки потрібно часу на відкриття транспортного бізнесу, на отримання ліцензії. Ми поетапно проговоримо кожний момент. Будуть графіки доходів та видатків при водієві і коли ви самі на себе їздите, тобто коли шеф працює сам на себе. Щоб ви бачили цифри. Дуже важливо бачити цифри. Конкретно, <laughs> повторюю мої слова улюблені, конкретно і чітко. Також поговоримо, який комплект документів потрібно підготувати перед виїздом для водія, щоб ви потім штрафів не получали. Навіть, друзі, буде список, що потрібно купити для буса перед виїздом. Ось це ми теж додали. Ну, можливо, комусь він знадобиться. Теж буде відеоінструкція, які документи і як їх виповнювати для отримання ліцензії та świadectwa kierowcy. Тобто вам не потрібно буде нікому платити, щоб вам цю ліцензію робили. При бажанні після моєї відеоінструкції кожен з вас зможе цю ліцензію зробити сам. Ну, якщо ви, звичайно, що хочете її виробляти самі. Не хочете, платіть комусь іншому. Але моя була основна ціль – це щоб кожен зміг зробити її сам після відеоінструкції. Навіть буде, як підписувати документи PROFILEM ZAUFANYM. Можливо, для когось це занадто, але я зібрала просто усе. Також буде інформація, як відправляти документи до GITD через biznes.gov.pl, як зголошувати ваших працівників до уряду праці, щоб виробити Powiadomienie, коли потрібно зголошувати, щоб ви також потім, як буде контроль ПІП, не отримали штрафів, які документи, як виповнювати та як вислати, щоб створити свій персональний кабінет IBTM в GITD, Також, скільки потрібно платити водіям, я розповім про нашу систему оплати, як правильно мотивувати працівників на кілометраж, це також дуже важливо. Який потрібно робити кілометраж в місяць з водієм, також це обговоримо, щоб мінімально з водієм заробити від 1500 євро, і також скільки потрібно зробити кілометражу, щоб заробити мінімально від 4000 євро, якщо ви самі на себе їздите, тобто якщо шеф працює на себе. І по якій ставці потрібно їздити мінімально, теж про це поговоримо, де брати грузи. Я вам ще розповім про три варіанти можливі для пошуку грузів. Почнемо навіть з того, що таке спедиція. Оце буде, що таке, бо дехто навіть цього не знає. На яких умовах потрібно з ними співпрацювати, обов'язково обговоримо. Також зі скількох грузовиків краще розпочинати, чи варто розпочинати одразу собі самому шукати грузи, яка різниця в заробітку, якщо співпрацюєте зі спедицією, а якщо самі собі шукаєте грузи. Я розповім про нашу провірену часову систему масштабування. На початку це також дуже важливо. Ху, вже аж горло болить. Ну, багато буде дуже всього. Там справді дуже багато інформації, навіть важко все згадати. Ще Коля розповість про технічні моменти грузовиків, як краще робити. Теж ми обговоримо питання запуску транспортної компанії і ведення бізнесу дистанційно. Теж мене дуже часто про це запитували, тому обов'язково про це ми обговоримо. Ну і, друзі, я повторюю, це я повторюю ще раз. Я дуже багато сил, свого часу та енергії віддала цьому проекту. І якщо я повторюю це вже вдруге, то повірте, це йде просто з середини від душі. І я вас прошу вже, прошу наперед в цьому відео обов'язково, будь ласка, пишіть свої відгуки. Також запитання пишіть, якщо щось буде незрозуміло. До речі, для учасників проекту також буде створена спеціальна електронна адреса та окремий чат, де ви можете задавати запитання та писати свої відгуки. Тому говорю вже в цьому відео наперед, будь ласка, пишіть нам. Для мене дуже важливий зворотній зв'язок від вас. Ви ж розумієте, коли щось створюється від душі, дуже важливий кожний, кожний коментар, кожний відгук. І, до речі, майже не забулася, ледь-ледь не забулася. Друзі, хто з вас зараз дивиться ось це відео і пам'ятає ось це опитування, яке в мене було в Інстаграмі? І хто з вас голосував? То тепер ви молодці. Хто з вас голосував, ви в першу чергу отримуєте на проект знижку. Коли я знімаю відео, коли ви пишете свої коментарі, коли в Інстаграмі на моє опитування голосуєте, коли ви активні. І я знаю, що багато хто зараз дивиться відео, я вам проводила безкоштовну консультацію через те, що я бачила, скільки ви коментарів мені писали під кожним відео. Я повторюсь, для мене дуже важливий зворотній зв'язок, ваші відгуки. І також, це ще не все. Також люди, які зараз дивляться саме ось це відео, для вас також є можливість знижки, але потрібно виконати умови. Тепер слухайте, які умови не важкі. Хто виконує, обов'язково отримає знижку. В першу чергу, що потрібно зробити?
В першу чергу потрібно написати коментар під цим відео. Може бути будь-який коментар. Можете написати, що ви чекаєте на відеоінструкцію. Можете написати, що хочете знижку. Можете навіть написати, чим ви сьогодні займалися. Буде цікаво почитати, хто там сьогодні що поробляв. Далі, після коментаря потрібно обов'язково поставити вподобайку цьому відео. Вподобайка, лайк, ну я думаю, ви зрозуміли. Це друга умова. І третя умова, остання. Потрібно зробити репост ось цього поста в сторіс та відмітити мій профіль, мене в сторіс і якогось одного свого друга. Можете будь-кого обрати. І після цих трьох виконаних вимог ми з вами сконтактуємося та також подаруємо вам знижку. І, друзі, ті люди, які голосували в опитуванні ось цьому постику в інстаграмі, ви також можете виконати ось ці умови. І для вас буде подвійна знижка за голосування в тому старому пості і за виконані ось ці умови. Це щоб ви розуміли, наскільки для мене важливо, коли я щось знімаю, коли я проводжу якісь опитування, ваша зворотня реакція. Чекайте, дуже скоро в інстаграмі я скажу дату старту проекту. Нагадую, саме в інстаграмі в першу чергу, далі вже на Ютубі і на інших платформах. Дякую кожному за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.